Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні я пропоную вашій увазі печену курку з овочами. Заберемо все зайве. Готуємо соус. М'яке вершкове масло, дві столові ложки, дві чайні ложки гірчиці, дві чайні ложечки меду, копчена паприка, сушений часник, чорний перець, сіль. Змастимо гарненько нашу курочку маринадом. Тепер беру картоплю. Картоплю я проварила хвилинки чотири. Вона в мене прокипіла. Водичка закипіла, картопельку кинула і з моменту закипання чотири хвилини проварила. Картоплю та морковку. Картопля молоденька, тому я її проварила, аби вона не була тверда. Тепер залишки нашого соусу додаємо сюди до картоплі, також лаврове листя.
Та все перемішаємо. Також сюди додаю одну сиру цибульку. Поріжу на такі скибочки. Ще хочу до курочки запекти буряк. У мене тут є місце, вони будуть запікатися разом. Замотаю його в фольгу, аби він скоріше пропікся. Буряк запечеться разом з курочкою одночасно. Бурячок запечений, вистигнув, тепер натремо його на тертушці з великими очками. Візьмемо чорнослив та подрібнемо його. Нарізаю соломкою. Ось так. Подрібню жменьку горіхів.
Ось горішки я подрібнила, не сильно дрібно. Я люблю, аби горішок відчувався, а ви, як любите, можете дрібніше. Регулюйте по своїм смаковим вподобанням. Ось у мене такі горішки. Додаємо до салату. Додамо до салату два зубчика часника. Видушимо їх через прес. Додамо трошки чорного перцю. Посолимо. Та додамо дві столові ложки сметани або майонезу. Гарненько перемішаємо, салатик готовий.
Курка готова, всім смачного! Ну а у мене наразі все. Готуйте з душею та любов'ю, і у вас завжди все буде смачно. Бажаю всім миру, добра та злагоди та до зустрічі у наступному відео.